Президент України Володимир Зеленський сьогодні е, був на Давосі, е, і е, він там зробив низку заяв. Ми їх будемо обговорювати з гостем нашого етеру. Мені підказує, що вже з нами є В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане В'ячеславе, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Ну, давайте я тут трошки пройдуся по заявах, які зробив президент України Володимир Зеленський на економічному форумі. Зокрема, він сказав, що Путін вимагатиме значне скорочення української армії та гарантії відсутності України у НАТО. Президент України зауважив, що якщо не буде сильних гарантій, Путін повернеться з армією в десять разів більше, аніж у двадцять другому році. Пряма цитата. Для чого він повернеться? Для повної окупації всіх країн, які були республіками в Радянському Союзі, потім буде робити так, як з нашим Кримом, заходити в країни Є С, додав Зеленський на Всесвітньому економічному форумі. Тож, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, президент України насправді не вперше говорить, що є загроза для колишніх країн Радянського Союзу зі сторони Російської Федерації. Ну, ми прекрасно це теж розуміємо, тому що Росія на нас напала, і хто, як не ми, усвідомлюємо, наскільки це складний процес. Але оце звернення в Давосі на фоні того, що зараз змінилася адміністрація, новий президент в Білому домі, кому адресує Володимир Зеленський першочергово, на вашу думку?
Ну, почнемо з того, що я прослухав виступ президента Зеленського в Давосі. І якби основний його меседж полягає в тому, і він принципово новий, що е, хоча про це було ніби відомо, але він акцентує увагу для європейських лідерів провідних країн європейських, що для Сполучених Штатів Америки і минулого року, і тим більше зараз, Європа не є пріоритетом. І безпека Європи не є пріоритетом. Пріоритетом є Тихоокеанський регіон, в першому місці, Близький Схід на другому місці, і Європа вже десь на третьому. І тому президент Зеленський вважає, що Європі доцільно подумати над тим, як самостійно забезпечити свою безпеку, відновити військово-промисловий комплекс, організувати систему оборони. Далі він детально проходиться по кількості військ і зазначає, що в Україні найбільша чисельність, називає вісімсот тисяч, там хто на другому місці, на третьому і так далі. Наводить дані про те, що Україна випускає найдешевші якби, системи, там снаряди, артилерійські порівняно з можливостями інших країн. І фактично все якби, звернення цього на цьому форумі, воно полягає в тому, що ви сказали, як зовнішня загроза. Але суть, що це треба не країнам Балтії і Польщі, як це сприймалося раніше, а що це потрібно всім країнам Європи, включаючи і Британію, і Францію, і Німеччину. А, ну, якби не просто подумати, що у них є загрози. Оце був, був основний е, меседж, що фактично не, е, якби не, ну, не варто дуже сподіватися на Сполучені Штати, якщо у них і, і в минулому році, і навіть попередня адміністрація, на, він наводив приклад безпекового форуму в Сінгапурі, наскільки я пам'ятаю, що вони, ну, якби відверто заявляли, що на третьому місці Європа, а для нової адміністрації Трампа, ну, тим більше. От. І далі Зеленський говорить про те, що треба мобілізувати якби ресурси, бюджети, виділяти на військово-промисловий комплекс там п'ять відсотків або більше, і що не можна якби списувати там на що соціальні потреби вимагають багато грошей, що треба гроші на виготовлення зброї, на мобілізацію армії і так далі. Тобто промова має такий мобілізуючий характер для країн Євросоюзу і Британії. Ну, принаймні, президент Зеленський спробує а, якби їм показати, що загроза від Російської Федерації реальна і не тільки для сусідніх країн.
А як ви думаєте, оце Зеленського почує Європа? Ну, ви так, ви насправді теж підмітили. От тут він сказав, що Р Ф, зокрема, близько тридцяти військових заводів, у Європі їх сорок п'ять, але Європа не встигає за темпами виробництва, так як в Росії. Так? Зокрема, назвав, що коли йдеться про безпеку Європи, не можемо сподіватися на добру волю кількох столиць. Чи почують Зеленського в Європі? Як ви вважаєте?
Ну, я поки що до цього ставлюся е, досить обережно, тому що це все буде залежати від того, які політичні лідери будуть в Європі. Тому що коли стало відомо про обрання президентом Трампа, стало відомо, що демократи з цим погодилися, стало відомо, що там беззаперечна більшість, стало відомо про новий план Трампа зміни системи взагалі державного управління, про якби інші стосунки з Європою, про те, що Сполучені Штати Америки, ну судячи з того, що сказав Трамп у своїй інаугураційній промові, вони хочуть якби почати отримувати прибутки і перестати сплачувати за інші різні країни. Більше того, і про це, до речі, Зеленський казав, що Трамп взагалі не згадав про Європу в своїй промові.
І ну, далі у них якби є два шляхи, і вони будуть рухатися, міняючи своїх лідерів. Благо їхні здебільшого парламентські системи це дозволяють робити досить гнучко, скажімо, в Німеччині вибори через місяць, і їх вже призначили, хоча питання стояло давно. Я думаю, ну, в Румунії зараз перевибори, в Польщі очікуються і так далі. І ми просто будемо дивитися по тих лідерах, які будуть обирати європейські країни. Якщо вони будуть обирати лідерів, які якби знаходяться на одній хвилі з Трампом, у них якби буде одна система бачення, і їх навряд чи, ну, буде якось вражати чи воодушевляти ну, ці пропозиції президента Зеленського. Якщо якби ці Брюсе збережу, збережуться певні, скажімо, лідери, які, ну, скажімо, вирис, виросли, закріпилися на війні з Росією, на допомозі України і так далі, можливо, вони і спробують цим зайнятися. Хоча, відверто кажучи, в Європі здебільшого, ну, якби соціалістичні системи, вони по факту, ну, на мільйони наших людей виїхали там і не працювали роками, і якби ми це все знаємо, і Європа утримує купу іммігрантів і свої громадяни. І ця вся система побудована на суспільному контракті перерозподілу коштів від бізнесу на високих цінах. І в Європі, ну, там, крім всього того, що вони менше випускають, вони ж випускають дорожче. Тобто, по факту, вартість одного аналогічного чи подібного снаряду десь п'ять-сім разів вище, ніж в Росії, виходить, або в Україні. І найбільш успішними в цьому плані є якраз найбільш такі, ну, скажімо, небагаті країни, як Болгарія, де зберіглися обладнання і так далі. Тому, розумієте, вони не те, щоб вони не хотіли, не факт, що вони зможуть це зробити, тому що це може бути небезпечно, ну, якби певними соціальними невдоволеннями, а можливо і певними е, там заворушеннями. Тобто це теж, якби не очікується.
Тому що виходить, щоб влити в, обор... в розвиток оборонно-промислового комплексу, треба звідкись забрати. Звідки забрати гроші? Першочергово так виглядає, що соціальних гарантій.
Ну, це перш за все з безробітних, з соціально малозахищених верств населення, з пенсії і так далі. А вся, ну, якби, вся ідея, вся ну, привабливість значною мірою Європи для українців, для більшості українців, особливо українців, які мало отримують коштів і мало отримують соціальної допомоги. Тобто Європа подобалася і подобається саме цими соціальними виплатами. Тому Ми ж маємо розуміти, що і європейцям вона подобається, а емігранти їдуть в Європу здебільшого заради соціальних виплат. Ну, мало хто їде заради культурних цінностей, вивчення тонкощі там німецької мови, Гьоте, вірші в оригіналі чи відвідування музею Д'Орсе в
Ну, дуже сподіваюся, що найближчим часом все зміниться, та, і ми будемо їздити, вивчати Лувр і досліджувати мистецтво, і розвиватися, а не тільки з такої точки зору, хоча я також переконана, що є той відсоток громадян, які цим і займаються. Але якщо повернутися, пане В'ячеславе, до е, виступу президента України в Давосі, от він сказав про те, що ми маємо бути чесними, союзники в Європі переживають, чи залишиться США з ними е, за часів війни, але чи переживають в США хтось, що Європа перестане бути союзником Сполучених Штатів? Як ви вважаєте, от США розглядає такий варіант, що Європа не буде союзником їм?
Ну, це дуже гарне питання, воно риторичне, його саме задав президент Зеленський, і воно як риторичне питання не має відповіді, це можна буде побачити по реальних справах. На сьогоднішній день призупинена на дев'яносто днів вся міжнародна допомога, в принципі, Сполучених Штатів Америки будь-кому. А міжнародну допомогу від отримує Єгипет, Туреччина, там, не тільки Україна. Дуже багато країн отримують допомогу від Сполучених Штатів Америки. Я так розумію, що будуть проводитися аудит, будуть відкриватися кримінальні справи, провадження по нецільовому використанню коштів. Я думаю, по Афганістану піднімуть і по Іраку і так далі. І за результатами Сполучені Штати Америки будуть дивитися, що їм робити. По, по, перед інаугураційним заявам е, президента Трампа стало зрозуміло, що він хоче зосередитися на північній частині американського континенту, які Сполучені Штати Америки хочуть взяти під контроль, е, якби поставивши символічні маркери у вигляді е, американської затоки замість мексиканської, гори Маккінлі там в Канаді і так далі, так далі, так далі, взявши знову під контроль військами Панамський канал, і мова йде фактично про зосередження хоча б для початку навколо Північної Америки, раз, депортації мільйонів нелегальних іммігрантів, два, і риторика президента Трампа була ну, дуже революційна. Тобто його текст можна якби порівнювати тільки з всесвітньо відомими революціонерами, які зараз дуже не в моді в Україні. Вона дуже категорична, дуже радикальна, і наскільки буде практика відповідати цим словам, ми побачимо. В цьому контексті якби великої, ну, такої потреби в Європі, як вона була, ну, скажімо, всередині двадцятого століття, коли Сполучені Штати заводили війська в Німеччину, організовували план Маршалла, створювали НАТО і так далі. Якби на сьогоднішній день такої великої потреби нема, тому що Європа якби теж перестала бути інноваційним лідером, вона перестала най...
Ну, про це президент теж України акцентує увагу.
найбільшим ринком збуту і так далі. Хоча, звичайно, Євросоюз залишається якби дуже цікавою територією, і, скоріш за все, Сполучені Штати Америки, особливо те, що вважається глибинним государством, їхні спецслужби, військові і так далі, я думаю, будуть радити не залишати Європу і залишати певний контроль над Європою. Питання в іншому, чи є в Сполучених Штатів Америки кошти і бажання це робити, тому що, ну, якби всі розуміли, що, наприклад, для Британської імперії Індія – це дуже гарний актив, і Сінгапур – це чудова воєнна база, яка дозволяє контролювати шлях, да, з сходу на захід. І, але їм довелося в сорок сьомому році піти з Індії, піти з Сінгапуру і так далі, не тільки звідти. Тобто не завжди ем, великі держави, які контролюють світ і є найпотужними, можуть робити саме те, що для них було вигідно. У них під це мають бути ресурси. Ми, звичайно, не, ну, якби у нас нема якби інформації про те, яка насправді ситуація в Сполучених Штатах Америки і економічна, і все інше. Ми просто спостерігаємо, що інфляція долара стала, ну, дорівнювати інфляції гривні, умовно кажучи, там, до ковід, до ковідні часи. Там, в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках от інфляція гривні була вісім-дев'ять відсотків на рік, ну зараз от останні роки така інфляція долара. Ну, от, ми розуміємо, що борг зростає, ми розуміємо, що нова адміністрація поставила за мету скоротити два трильйона доларів витрат держбюджету, що стосується передачу всієї медицини освіти на, з федерального рівня на місцеве і так далі. І в цьому контексті оплата, ну, якби безпеки в Європі, ну, вона однозначно скоротиться. Ну, це, це зрозуміло. Питання так само, як і Україна. Питання в тому, наскільки вона скоротиться, і які точки будуть визначені ключовими. Я думаю, що на це питання на сьогоднішній день відповідей не існує. Ну, тобто такі...
Я думаю, що будуть відповіді, коли буде проведено якийсь аудит.
Так, так, буде проведено аудит, вони зможуть подивитися, де у них, ну, як основні е, точки нераціональних витрат. І в цьому контексті вони будуть дивитися, що з цим робити. Просто я якби запрошую пригадати Афганістан, який, попри, ну, якби стратегічну важливість і іміджеву, з нього були виведені і війська, і забраний якби весь персонал, тому що економічно фактично його не можна було на той час підтримувати, і пішли на всякі різні такі історії. Тому, якби поки що, всю, якщо так підводити коротко підсумок, я думаю, що безпекова складова в Європі, вона збережеться. Я думаю, що ну, фактично ці п'ять відсотків В В П, те, що озвучив президент Зеленський, воно по факту співпадає з тим, що озвучив президент Трамп, який вимагає від всіх там два відсотки і більше. І так чи інакше вимоги однакові. Відповідно, якщо Європа захоче якимось чином зберігати свою незалежність від глобального півдня і Російської Федерації, їм доведеться так чи інакше витрачатися на свою безпеку, а відповідні плани вже підготовані, військово-промисловий комплекс готовий розвиватися. От, і, ну, звичайно, це буде потребувати зниження і певних соціальних стандартів, і е, зменшення всяких обмежень, і профспілкових, і екологічних, і, і, і оцю всю ідею скороченням робочого часу прийдеться зупинити. Ну, грубо кажучи, якість життя в Європі не виросте, вона, очевидно, впаде.
Ну, але зате в Європі є шанс на життя, якщо вони будуть стояти в своєму захисті. Я ще, пане В'ячеславе, якщо можна, вернуся до одної фрази президента України Володимира Зеленського з економічного Давосу. Якщо перефразовуючи Зеленського, він сказав, що ну, головне не швидке завершення війни, а справедливе завершення війни. Війна має бути завершена справедливою. І в цьому контексті в мене питання, пане В'ячеславе, до вас. А як ви бачите, чи, чи ми... Чи команда нового президента С Ш А Трампа готова до справедливого завершення війни? Чи все-таки оця заява нового держсекретаря Рубіо про те, що і Україні, і Росії доведеться йти на компроміси, ну, свідчить про те, що все-таки навряд чи варто очікувати на справедливе завершення війни?
Ну, з моєї точки зору, ні попередня, ні ця адміністрація нічого ніколи не заявляли ні про українську перемогу, ні про справедливе завершення війни. Мова йшла про те, що буду стояти з Україною до кінця стільки, скільки, ну, точніше, не до кінця, вони так делікатно казали, стільки, скільки буде треба, для того, щоб підтримати Україну, і ключовою заявою є збереження українського суверенітету. Тому, якби таких заяв не було ні в двадцять другому році, я маю на увазі про справедливий мир чи перемогу, ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому, ні в двадцять п'ятому. В цьому плані всі адміністрації е, Сполучених Штатів, вони якби послідовні. Мова йде про те, що вони хочуть, щоб Україна зберіглася, і вони хочуть, щоб Україна була якоюсь частиною європейського співтовариства. І по великому рахунку Сполучені Штати зацікавлені в такої певної економічній безпековій автономності Європи. Тому ця, цей виступ президента Зеленського, він, з моєї точки зору, суб'єктивно, нічому не суперечить в плані позиції Трампа. Навпаки, він, ну, якби співпадає і намагає мобілізувати Європу, яка трохи розслабилася за останні десятиліття, для того, щоб трохи мобілізуватися і подбати про власну безпеку.
Пане В'ячеславе, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір, доєднатися до розмови. Дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами в ефірі. Пане В'ячеславе, я вам кажу дякую.
Дякую, на все добре.